Вітаю вас, мої розумні, красиві, сміливі і талановиті колеги. І сьогодні знову прийшов час говорити про розблокування податкових накладних. Хочу вам нагадати, що з 8 березня набере чинності наказ Міністерства фінансів від 20 січня 2023 року номер 19, який вніс в зміни в постанову 520, якою затверджено порядок саме прийняття рішень про реєстрацію або відмову в реєстрації податкових накладних або розрахунків коригування в ЄРПН. Що змінила вказана постанова? Змінилися терміни розгляду пояснень та з'явилися нові особливості у прийнятті рішення комісії. І я вам зараз про них все розповім. Комісія регіонального рівня відтепер за результатом розгляду повідомлення щодо реальності здійснення господарської операції по податковій накладній, реєстрація якої була зупинена, може, перше, прийняти рішення про реєстрацію податкової накладної. Саме краще, що може бути. Друге, вона може прийняти рішення про відмову у реєстрації податкової накладної. Тут, принцип той же самий. Але з'явилася нова функція, чого раніше ніколи не було. Комісія може направити платнику повідомлення про необхідність надання додаткових пояснень або документів. І платник, отримавши таке повідомлення, додаткові пояснення та копії документів має подати протягом 5 робочих днів з дня наступного після того, як він отримав повідомлення від комісії регіонального рівня. Комісія регіонального рівня розглядає таке повідомлення, знову ж таки, протягом 5 робочих днів, що настають за днем отримання таких додаткових пояснень та копій документів, та виносить рішення про реєстрацію або відмову в реєстрації податкової накладної чи розрахунку коригування. Платник податку має право не подавати додаткові пояснення та копії документів після того, як він отримав повідомлення від комісії, але в такому разі комісія винесе рішення про відмову в реєстрації податкової накладної. Крім того, у платника немає права подавати додаткові пояснення, якщо він не отримав повідомлення про необхідність подання додаткових пояснень чи документів від комісії.
Якщо ж ви отримали відмову від комісії, незалежно від того, з врахуванням додаткових пояснень чи без врахування, ми маємо подати скаргу на рішення комісії. І така скарга подається протягом 10 робочих днів з наступного дня, як ми отримали відмову. Скаргу розглядає комісія протягом 10 робочих днів. На моєму YouTube-каналі є всі пояснення щодо блокування податкових накладних, таблиці даних, включення підприємств до складу ризикових і різних-різних ситуацій. Кому цікаво, підписуйтесь. Кому необхідна індивідуальна консультація, звертайтеся. Я завжди рада допомогти колегам.